Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. В годинниковій сфері є дуже багато людей, що на неї безпосередньо впливають, та, впевнений, будуть нові люди, що будуть впливати надалі. Але сьогодні хочу поговорити про тих, хто впливав раніше та мав безпрецедентний вплив на те, як буде розвиватися індустрія надалі. І, в принципі, дослідження цих людей і їх винаходи ми бачимо безпосередньо в сьогоденні, і їх відкриття стали, скажімо так, надважливими для індустрії в цілому. А саме хочу поговорити про людей минулого, доволі давнього минулого, там 17-18 століття, і тих людей, що своїми винаходами призвели до тих зсувів і тих результатів в індустрії, які ми бачимо вже в 21 столітті. Почати я хочу з голландського вченого Хрістіана Гюйгенса. Це фізик, математик, астроном, людина, яка зробила чималий внесок в годинникову справу. Якщо розбиратись, то в першу чергу важливо відмітити те, що в епоху баштового годинника він створив годинник з маятником. Цим фактично відкрив новий розділ в історії годинникарства. Ідею, що розрахунку часу необхідна система, яка робить ізохронні, тобто однакові коливання, Гюйгенса наштовхнули праці Галілео Галілея. Спостерігаючи під час служби в Пізанському соборі за хитанням люстри, Галілей дійшов висновку, що коливання залежать від її відхилення від положення рівноваги. Гюйгенс дослідним шляхом довів, що ця формула справедлива лише для малих кутів, і придумав приєднати до годинника маятника. Вчений розробив два типи маятника – кононічний і рухомий циклоїд. Пізніше він удосконалив свій винахід, запропонувавши замість маятника колесо балансу, що працює за тим же принципом. Рівномірність коливань балансу контролювала винайдена Гюйгенсом плоска пружина, тобі ж спіраль. Саме завдяки спіралі, що стискається і розтискається з однаковим ритмом, час ділиться на рівні проміжки. Цей винахід Гюйгенса знайшов застосування у кишеньковому годиннику, який вчений вперше запатентував у 1675 році. Дійсно важливі винаходи, дійсно речі, які дійшли до нашого часу і безпосередньо є невід'ємними частинами новітніх механізмів. Тому, здавалося б, скільки років пройшло, але по факту надважливі речі були зроблені багато століть тому. І це дуже круто. Наступною особистістю в цьому списку є Джон Харрісон. Джона Харрісона варто, мабуть, було взагалі зарахувати до такого певного пантеону морських божеств, тому що ще у 18 столітті він вирішив проблему, через яку моряки тисячами гинули під час морських подорожей.
Він створив найточніший морський хронометр, який допомагав визначати довготу. Загалом на його рахунку 5 таких хронометрів. Перший з них годинникар представив Лондонському науковому співтовариству у 1735 році. Годинник важив 35 кілограмів і мав незвичайний регулятор. Ну, всі собі зараз уявили годинник, що важить 35 кіло. Ну, але <laughs> морський хронометр мав первозданно такий вигляд. Замість маятника Харрісон використовував у механізмі два баланси з чотирма балансовими пружинами. Вони качались в протилежних напрямках, завдяки чому зводився на нівець негативний вплив корабельної качки на перебіг годинника. Ще одним нововведенням у годинника Харрісона став компенсаційний механізм, що нівелював вплив температури на робочу довжину пружини. Годинник зі скромною назвою H1 перевіряли на точність у морській подорожі до Лісабону. Результатами перевірки Харрісон залишився невдоволений, тому що за час плавання годинник відстав на 4 хвилини. Що варто зауважити, що на той час, початок там середини 18 століття, за довготривалу подорож відставання годинника там у 4 хвилини, мені здається, це не зовсім там критична історія. Зрозуміло, що в наш час це щось неймовірне і, скажімо так, дуже негативне, але в той час все ж таки, я вважаю, це були доволі гарні показники з урахуванням довготривалості самої подорожі і моменту тільки початку розробки там певних технологій. Проте Гаррісон був невдоволений цими показниками, і надалі годинник тричі допрацьовувався Харрісоном, і четверта версія моделі сплавала в подорож на Ямайку. І по закінченні цієї подорожі з'ясували, що годинник відстає всього на 5,1 секунди. Тобто уявіть різницю на той час між 4 хвилинами і там 5 з гаком секундами. Круто, безумовно. Довготу за ними визначали просто, порівнювали місцевий час на годиннику з часом за Грінвічем, який показували інші годинники, що зберігалися на борту. Винахід Гаррісона зробив його багатою людиною, щоправда, вже на схилі його років, так як парламент Великобританії виплатив винагороду за цей винахід там з запізненням у майже півстоліття. І сума винагороди складала на той момент 20 тисяч фунтів, що в перерахунок на сьогоднішній день становило б 4 мільйони доларів. То можна собі уявити, так, <laughs> що ця сума вартувала на той момент. Проте важливо пам'ятати, що була вона виплачена з таким доволі тривалим запізненням, але тим не менш доволі цікава історія і, безумовно, надважливі винаходи Джона Харрісона. Далі ми поговоримо про Один із найважливіших винаходів в історії годинникарства. Це анкерний спусковий механізм. Був він винайдений Томасом М'юджем. Практично наразі всі механічні годинники, навіть будильники там умовні, оснащені анкерним спусковим механізмом. Томас М'юдж був англійським годинникарем. Базою для його винаходу послужив анкерний узвіз, створений учителем М'юджа Георгом Гремом. Різниця між двома спусками полягає в тому, що у варіанті М'юджа баланс контактує зі спусковим регулятором лише долі секунди, звільняючи ходове колесо для передачі імпульсу. Решта часу рух балансу нічим не обмежений. Істотний мінус цієї системи – значні втрати енергії, які сягають близько 65%. З роками винахід М'юджа вдосконалювали інші годинникові майстри, серед яких був і Авраам Луї Бреге, так, той самий, що є батьком-засновником компанії бренду Бреге. Але там про конкретно нього ми поговоримо взагалі в окремому подкасті, бо там занадто великий масштаб особистості, щоб ставити там в якийсь ряд, тому про нього буде окремий випуск. Рахуйте, що це невеликий спойлер. Сучасні годинники періодично пропонують альтернативу винаходу М'юджа, однак той факт, що анкерний спуск використовується досі, говорить сам за себе, наскільки надійною та відносно простою у виготовленні конструкції є дана деталь над конкуруючого якогось, скажімо так, елементу не винайшли і ні на що більш практичне, там, масштабно не перейшли. Наступним у нашому списку історичних особистостей минулого буде Луї Муане. Луї Муане вивчав в свої роки, там початок середини 19 століття, архітектуру, скульптуру і живопис, але пристрасть до годинників в якийсь момент виявилась сильнішою, і це дуже добре, тому що саме ця людина, Луї Муане, у 1816 році винайшов хронограф. Свій винахід Муане назвав лічильником терції. Годинник вимірював час з точністю до 1/60 частки секунди і був забезпечений механізмом повернення стрілок у стартове положення. Через кілька десятків років Луї Муане першим представляє годинник з річним календарем та індикацією дня тижня. До інших його винаходів відносять заводну пружину з зубчастим вінцем, нову конструкцію моста балансу, яка полегшувала завод годинника, а також ряд доробок механізму морського хронометра. Луї Муане написав знаменитий трактат про облік часу, до речі. У цій двотомній енциклопедії було описано найкращі годинні технології його часів. До речі, хто знайде переклад і Буде мати час, рекомендую трактат про облік часу Луї Муане прочитати. Тобто, з урахуванням хронографу, винайденого, з урахуванням річного календарю, індикації дня тижня, можна зробити зрозумілий висновок однозначно про велич і масштаб цієї особистості для годинникової справи. І, мабуть, останнім в цьому списку на сьогодні буде Жан-Адріан Філіп. Так, це той самий Філіп, що є співзасновником бренду Патек Філіп. І, знаєте, можливо, Жана Адріана Філіпа не зовсім коректно там ставити в один ряд там з Луї Бреге, чи Гюйгенсом, чи Луї Муане з точки зору масштабів складності тих винаходів. Проте, все ж таки, я вважаю, що він має бути в цьому списку, тому що його там розробка, вона з точки зору, в першу чергу, скоріш за все, дизайну, безпосередньо вплинула на те, як годинники виглядають зараз. А саме у 1842 році він винайшов систему заводу годинника, яка дозволяла обходитись без традиційного на той час заводного ключа. Через 3 роки Філіп отримав на неї патент і ще півтора десятки років витратив на те, щоб довести свою розробку, скажімо так, до пуття. Ну і неважко догадатись, що винахід Жана Адріана Філіпа став прабатьком заводної голівки, без якої сьогодні неможливо, мабуть, уявити будь-який годинник, окрім якихось там дуже таких божевільних, скажімо, концептів, piece unique, скажімо, годинників там з певним посилом там і для певних цілей, там аукціонів і тому подібне. Тобто факт, що заводна голівка зараз там присутня у 99,9% годинників сьогодення. Ось такі були люди, ось такі були винаходи, рішення. Це не останній подібний список. Ми будемо продовжувати тему про людей доволі активно і про людей сьогодення. У нас був випуск про Іларію Рест, про людей минулого, чиї винаходи безпосередньо вплинули на розвиток індустрії, на розвиток годинникового мистецтва і на те, що ми бачимо сьогодні. Будемо говорити про людей, які в моменті теперішнього часу впливають безпосередньо на індустрію. Тож слідкуйте, не перемикайтеся. Цих людей доволі багато, але не зовсім було б, мабуть, правильно там вмістити всіх в один випуск, тому ми будемо розділяти там людей з іншими тематиками подкастів. Будемо повертатись до цього час від часу, щоб з плином часу все ж таки розкрити всі персоналії годинникового світу і минулого, і сьогодення. Адже без розуміння історичних відкриттів, без розуміння людей, що вплинули на ці речі, винайшли певні речі, буде доволі складно розуміти, що відбувається сьогодні, чому годинник виглядає саме так, чому він має саме такі деталі, працює певним чином і тому подібне. Знаєте, як кажуть, не знати свого минулого доволі така собі безперспективна історія, яка в будь-якій темі буде впливати на майбутнє. Тому Як і моменти сьогодення в нас будуть дуже гарно розкриватись, так і, безумовно, історії минулого, важливі історії ми будемо розкривати, будемо проговорювати, будемо або вивчати, або хто, можливо, знав, то буде собі нагадувати про певних особистостей і про певні винаходи. Друзі, дякую, що слухали цей подкаст. Підписуйтесь на нього, за можливості поширюйте. Пам'ятайте, що контенту україномовного на годинникову тематику, ну, скажімо так, немає. Ми в певній мірі його з вами зараз створюємо, тож давайте робити це більш активно, давайте залучатися, залучати своїх друзів, знайомих, занурюватися у цю тему, підтримувати складний україномовний контент. Я вам дуже вдячний. Також підписуйтесь на канал, там в моменті часу виходять багато новин, оглядів, трошки гумору. Тож не забудьте, будь ласка, підписатись на телеграм-канал і будете безпосередньо в курсі всього самого нового, самого актуального з світу годинників. Ще раз дякую, що були зі мною. Бережіть себе. Це був подкаст Хоролоджі.